Вашій увазі випуск новин, в студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
Ввечері двадцятого вересня біля траси Одеса-Рені один із водіїв виявив юнака без ознак життя. Правоохоронці попередньо встановили, що сімнадцятирічний житель одного з сіл Саф'яновської громади, повертаючись додому на мотоциклі, не впорався з керуванням, виїхав з дороги в кювет та перекинувся. Тіло хлопця направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Ще одна Д Т П, на щастя, без трагічних наслідків трапилася в Одесі. Біля двадцять другої години в п'ятницю в Одесі на вулиці Михайла Комарова маршрутка врізалася в легковий автомобіль, який їхав попереду та різко загальмував. Травмувалася одна з пасажирок маршрутки. Як пояснив водій легковика, під час руху він помітив посеред проїжджої частини їжака, тому натиснув на гальма, аби не наїхати на тварину.
Президент Зеленський анонсував план перемоги для України. Наступного тижня він планує ознайомити з ним голову Білого дома в США та основних претендентів на президентське крісло Камілу Харісон та Дональда Трампа. Що передбачає цей план і як його втілення може вплинути на воєнну ситуацію в Україні та мирні перспективи, в ефірі телеканалу «ГРАД» розповіла політолог Олександра Решмеділова.
Наступного тижня в С Ш А відбудеться засідання Генасамблеї О О Н, де виступить і президент України Зеленський. Одночасно він представить президенту Америці і основним кандидатам на цей пост свій план перемоги. Один з головних моментів цього плану – дозвіл західних партнерів на використання далекобійних ракет, на який чекають в Україні. Ось що з цього приводу говорить політолог Олександра Решмеділова.
Давайте не забувати, що ураження цілей в Росії вже відбувається. Питання чим? Чи це вже літають Це вже літають паляниці, це вже ті цілі, які були узгоджені, чи щось інше.
Чим і яких саме цілей? Дрони.
Давайте скажемо, частина зброї, яку можна буде використовувати, десь є, десь немає вже чогось, десь ми щось на щось чекаємо.
Яким саме чином західні партнери вирішать це питання, поки невідомо. Але, на думку політолога, в світі добре розуміють, що підтримка України на фронті є спільним інтересом.
Нам потрібне ураження ворога. Як воно буде по механіці зроблено? В два пункти, в три пункти, в десять пунктів – це не так важливо. Нам питання, чи будуть уражені цілі, військові цілі на території Російської Федерації якраз комбінованою зброєю. І, скоріш за все, я не виключаю, що тут буде задіяно багато різних моментів. Більше того, я думаю, що ми про це дізнаємося тільки тоді, коли це буде успішні операції.
Тобто не стоїть чекати, що про рішення, прийняті на рівні урядів, ми одразу дізнаємось з медіа. Скоріш за все, вони залишаться в таємниці, бо чимало моментів з них може далеко не всім сподобатися.
Навряд чи те, що буде представлено, воно дуже нам всім сподобається. Тобто в нас буде, ну таке, я, я це називаю, у нас раніше, пам'ятаєте, був Ice Bucket Challenge, холодне відро такої льодяної води, яке нас витверезлює, душ.
Душ.
А, і я думаю, що нам потрібно готуватися до того, що почуємо ми не надто приємні речі, особливо якщо ми будемо виходити на етапи перемовин.
Сьогодні йде активна ескалація воєнних конфліктів по всьому світу, говорить політолог. І разом з тим повністю змінюється архітектура міжнародних організацій, таких як ООН. Ці зміни повинні зробити їх більш ефективними в нових умовах.
Ми все відчуваємо на власній шкірі, саме тому нам і за власний і кошт, і власними інтересами, життями, кров'ю, ресурсами тощо, тому нам так важко.
Життями.
Але ми маємо розуміти, що цей процес, він не швидкий. Поки воно трансформується, дай Бог, щоб ми просто елементарно вижили.
Більш детально про політичні перспективи плану перемоги та переговорів США дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Одеса без перебільшення місто котів. Пухнастиків вже давно визнали частиною екосистеми міста. Понад дві сотні чотирилапих мешкають на території жіночого монастиря. Тут про них піклуються і шукають для котиків нові родини.
Ты самая. Ой, какой он тяжеленький. Ой, кисю. Иди. Мурчика ми дуже просимо влаштувати нову родину, тому що він дуже приємний котик з гарним характером. Ви бачите? Лапочка, лапочка, ти сонечко? М?
Це кіт Мурчик, і він активно шукає сім'ю. Може похизуватися відмінним апетитом і гарною шерстю, але має непросту історію, як і більшість чотирилапих підопічних притулку на території жіночого монастиря. Вже більше дев'яти років тут піклуються про пухнастиків, і за цей час понад п'яти сотень котів знайшли нових господарів.
Ми кожен день е, м, запрошуємо людей через соцмережі, щоб вони прихол- приходили зі своїми е, дітьми сюди та долучалися до кототерапії. Вона безкоштовна. Кожен бажаючий може зайти в будь-який день сюди і гладити котиків декілька годин. Прийти, познайомитися, переглянути усіх котиків, а потім прийти і забрати того, кого е, вони собі обрали.
По-різному коти потрапляють до притулку, когось залишають господарі, інших рятують з вулиці. Війна стала новим відліком часу, говорять у монастирі, адже довелося рятувати сотні пухнастиків.
Величезна подяка всім, хто нам допомагає, волонтерам, простим одеситам, які приходять, витрачають свій вільний час, дають свої кошти, інакше тут нічого б не було взагалі. Добрі люди сюди приходять, вони закохуються в котиків, беруть їх до себе і дуже цим задоволені.
А цю космічну кішку Юну врятували від живодерів. Тварина лишилася без частини хвоста, однак завдяки піклуванню вихованки монастиря Наталії пухнаста чотирилапа тепер має нове життя. Від вже дорослих котів до найменших. У притулку зростають також кошенята.
Совсем крошки, их нам принесли, подкинули без мамки.
Зовсім крихітки їх нам підкинули. Добре, що їх погодилися вигодувати наша кішка.
Вот, э, слава богу, согласилась выкормить их кошечка.
Вона їх врятувала. Ми піклуємося з любов'ю про них.
Совсем другая. Вот, так что она их, можно сказать, спасла.
Завжди раді віддати кошенят у добрі руки.
В іншій кімнаті граються коти-підлітки. Їм по кілька місяців, і вони також шукають собі родини.
Они отличаются тем, что они очень ласковые, очень добрые, любят людей.
Вони відрізняються тим, що вони дуже ласкаві, надзвичайно добрі, люблять людей. Чомусь більше розбирають однотонних, одного кольору.
Вот, и, в принципе, вы видите. Их на самом деле по комнате намного больше, чем два, три, четыре.
Насправді ж і ця малеча також гідна уваги.
Такие малыши, они обязательно принесут в дом много эмоций, радостных, позитивных.
Такі кошенята обов'язково принесуть радісні емоції, наповнять будинок позитивом.
Кіт вдома – це не тільки затишок, а й відповідальність та турбота. Пухнастики віддаються тільки у добрі руки. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, не купуйте, говорять волонтери, а візьміть з котячого притулку. Тут можна обрати кота, який неодмінно стане частиною вашої родини.
Сидячий спосіб життя – це про багатьох людей, які працюють онлайн або мають роботу, не пов'язану з рухом. Наслідки можна відчути не одразу, а з часом. А саме біль у м'язах плечей, проблеми з хребтом, які впливають на весь організм. Як тримати спину та шию у здоровому стані та запобігти майбутніх проблем, дивіться у нашому репортажі. Часто проблеми з хребтом починаються з дитинства через невірну посадку за партою, сидіння з гаджетами. І якщо залишити це без уваги, виникають серйозні проблеми, говорить фізіолог та мануальний терапевт Євген Петровський.
Ну, осанка – це наше правильне розположення нашого хребта. Це симетрія.
Так. Угу.
У нас є деякі там зміни в хребту, це лордоз, кіфоз, це правильні зміни. Але якщо сидина, дитина сидить не дуже правильно, то відбувається викривлення хребта. І це веде вже надалі веде до порушення правильного кровообігу, до зміни положення органів. І...
Тобто може викликати якісь інші, можливо, навіть хронічне захворювання, так, да?
Так. Хронічне захворювання, звичайно.
Правильна постава передбачає рівне розташування хребта та симетрію тіла. Важливо дотримуватись таких основних принципів. Плечі повинні бути розправлені, а грудна клітка відкрита для нормального дихання. При сидінні важливо підтримувати кути дев'яносто градусів між спиною і стегнами, а також між стегнами та гомілками. Якщо мова йде про дітей, то є додаткові фактори, на які слід звернути увагу батькам.
Повинні батьки розуміти, коли дитина а, найшвидше має ріст, росте, і тоді
Особливо.
Хлопці.
Чаще один, два, три рази на рік потрібно показувати професіоналу для того, щоб дивитися, чи нема викривлення хребта.
Уваги та спостереження за станом здоров'я хребта потребують і діти, і дорослі. Останнім також дуже важливо вчасно приходити до фахівця. Мануальний терапевт Євген Петровський показав, як можна провести огляд один одному самостійно, наприклад, вдома, серед членів сім'ї або в колективі. І навіть той, хто не є фахівцем, може помітити певні проблеми.
Подивимось на її плечі, бачимо, що праве наше плече трошки вище. Вот. І е, коли ми зверху будемо дивитися на лінію плеч, ми бачимо, що є невеликий перекос плечей. Тобто ми розуміємо, що Ірина сидить, коли за комп'ютером, вона трошки е, рятує свій хребет. Таким чином в неї спазмується права, е, правий суглоб плечовий, в неї є напруження трапеції.
Ну а за професійними порадами треба йти на прийом до фахівця.
Тут, в принципі, ми можемо рекомендувати Ірині, перше, що зробити, чи змінити розташування свого монітору, чи вирівняти свою поставу перед комп'ютером. Це перше. І друге, що ми рекомендуємо, це зробити масаж, зняти спазм і напругу з м'яз.
Для зменшення негативного впливу тривалого сидіння варто періодично змінювати положення, робити зарядку і самомасаж. Це допоможе зменшити напругу м'язів і покращити кровообіг. Наприклад, якщо довго читаєте, робіть кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин перерву. Встаньте, розімніть м'язи, зробіть коротку зарядку. В осінній період, коли холодніше, м'язи можуть бути особливо чутливими до переохолодження. Тому важливо підтримувати тепло і уникати різких перепадів температур. До сотні порушників водіїв, які перевищили швидкість, щоденно виявляють патрульні поліцейські на дорогах Одеської області. А занадто швидка їзда – це завжди ризик не лише для самих водіїв, а й для інших учасників дорожнього руху. Окрім патрульних поліцейських, за порушеннями швидкісного режиму слідкує і система відеоспостереження.
На території міста встановлені камери автофіксації, а також працюють екіпажі патрульних поліцейських з приладом «Трукам», які також фіксують ці порушення. Це як на території нашого міста, так і на території обласних доріг.
Початок осені виявився урожайним не лише на овочі та фрукти, але, на жаль, і на порушників швидкості руху.
На жаль, водії порушують, порушують швидкість руху, хоча, якщо знову ж таки брати статистику, то саме перевищення швидкості – це перше, що призводить до дорожньо-транспортних подій з досить важкими наслідками. Тому В середньому протягом дня, світлового дня, виявляємо вісімдесят-сто порушників швидкісного режиму.
Порушення швидкісного режиму передбачає штраф у триста сорок або тисячу сімсот гривень в залежності від показників руху транспорту. Але, на жаль, ні штрафи, ні страшна статистика жертв на дорогах не сприяє свідомості деяких водіїв. А осінь – особлива пора, коли керманичам треба підвищувати ступень уваги після літа, бо і день стає коротшим, і діти йдуть до школи. Тобто на дорогах стає більше і автомобілів, і пішоходів.
Щодо водіїв, ми також нагадуємо про швидкість, нагадуємо про дотримання дистанції, також особливо про максимальну увагу під час під'їзду до перехресть, до пішохідних переходів, до місць скупчення людей. А щодо пішоходів, то ми нагадуємо і будемо нагадувати і проводити роботу з містянами. Це щодо світловідбиваючих елементів. Це те, що рятує людину, це те, що звертає увагу водія, коли людина переходить дорогу у встановленому місці, особливо в темну пору доби.
Алла Марченко нагадала, що світловідбиваючі елементи у темну пору доби мають бути одягнені як на пішоходах, так і на водіях двоколісного транспорту. А самим водіям треба бути уважними до всіх учасників дорожнього руху. Їхня майбутня робота – відбудовувати країну, і вже зараз вони вчаться це робити. Окрім теоретичних знань, для курсантів Одеської військової академії організовують практичні заняття та ознайомчі екскурсії за напрямами діяльності. Цього разу майбутні спеціалісти квартирно-експлуатаційного забезпечення військ відвідали заводи будматеріалів, де ознайомились із аспектами обраної професії. Подробиці в матеріалі наших колег з телерадіостудії Міністерства оборони БРИЗ.
Курсанти різних курсів кафедри тилового забезпечення військової академії відвідали заводи, де виробляють матеріали для будівництва як цивільних будинків, так і конструкції для бліндажів, загороджень та укриттів. Майбутнім експертам квартирно-експлуатаційного забезпечення така поїздка дає змогу більш детально розглянути робочі елементи своєї спеціалізації.
Для курсантів досить таки гарний досвід. Познайомившись ближче з виробництвом, можна прискорити своє навчання і визначитись напрямок свого подальшого розвитку на багато років вперед. Перед вами на цих формах стоять це форма.
Ми відвідали залізобетонний завод. Ми побачили, як відливають бетонні конструкції, які можуть в подальшому нам допомогти для відновлення будівель, які постраждали під час ведення бойових дій, як цивільних, так і військових. А також нам було продемонстровано об'єкти, які вилиті з бетону, які виконують функцію фортифікаційних споруд як на передовій, так і для забезпечення стабіляційних заходів за межами зони проведення бойових дій.
Спеціалізація квартирно-експлуатаційне забезпечення військ не лише про забезпечення квартирним майном, а також і про будівництво та експлуатацію будівель, про підтримання інженерних мереж частини, що є особливо важливим у час, коли в країні йде війна.
Враховуючи спеціальність, специфіку нашої роботи, курсантам доволі практично буде відвідати подібні підприємства для того, щоб ознайомитися з конструкціями, які в подальшому вони будуть використовувати для відновлення будівель як військових частин, так і коли війська будуть залучатися для відновлення цивільної інфраструктури, яка постраждала унаслідок бойових дій. І це їм гарна практика після теоретичних знань.
Курсанти мали змогу відвідати два заводи одного підприємства, де на другому наочно ознайомились із виготовленням будматеріалів не лише цивільного призначення.
Тут виготовляються такі елементи, як зуби дракона, також перекриття для ФОПів, для бліндажів, тимчасові укриття. Ми дізналися багато чого корисного, що нам допоможе в майбутній спеціальності.
Ракетні обстріли Росії нанесли великих руйнувань нашій країні, а майбутня спеціальність цих молодих людей є однією з важливих складових у забезпеченні Збройних сил не лише майном, але й у будівництві та особливо у відбудові споруд різного призначення.
Все, що відбувається на землі, напряму пов'язано з подіями на небі, стверджують астрономи. Вересень був щедрим на космічні явища, такі як супермісяць, а попереду нас чекає ще кільцеве затемнення. Про це нам розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
В неділю двадцять другого вересня – день осіннього рівнодення. Це час, коли тривалість дня та ночі вдруге за рік стає однаковою. Серед наших предків цей період вважався особливим, а тому існувало чимало цікавих традицій.
Осеннее равноденствие определяло жизнь человека в предстоящей зиме, потому что он должен был собрать урожай, подвести дела, итоги и приготовиться к зиме.
Осіннє рівнодення визначало життя людини в майбутній зимі, тому що вона мала зібрати врожай, підбити справи і приготуватися до зими. Це було таке свято, яке люди відзначали.
Вот это был такой нормальный праздник, который люди отмечали.
Потім збиралися гості, коли вже були готові.
Потом собирались гости, когда уже были готовы. Это был такой очень красивый праздник у древних славян.
Це було таке дуже гарне свято у давніх слов'ян.
Цей вересень взагалі був щедрим на космічні події, говорить астроном. Наприклад, цього тижня ми могли спостерігати найбільший за рік супермісяць.
И восемнадцатое число это было суперлуния, когда Луна была и больше, и ярче, и сильнее на нас с вами воздействовала.
І вісімнадцяте число – це був супермісяць, коли місяць був і більшим, і яскравішим, і сильніше на нас із вами впливав.
Так. Так что не исключено, что какие-то вот эти природные явления, которые происходили, да, может быть,
Не виключено, що якісь ось ці природні явища відбувалися.
А дуже скоро на нас чекає ще одне космічне явище – затемнення місяця, розповідає Михайло Рябов. І його краще спостерігати озброєним оком.
І друге жовтня буде кільцеве сонячне затемнення.
И второго октября будет кольцевое солнечное затмение. В Украине мы его не увидим, но все равно это красивое зрелище, мы приглашаем ходить в планетарий, мы все это покажем, как красиво было.
В Україні ми його не побачимо, але все одно це красиве видовище. Ми запрошуємо приходити в планетарій, і ми покажемо, як це красиво було.
Обязательно. Ну и кроме того, надо сказать, что очень активные события происходят сегодня на планете.
Обов'язково. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.